Всім привіт! Хочемо показати вам ще одну новинку від компанії KQ mini шість. Незвична конструкція приймача, також є розмір. Всього сто шістдесят грамів, складається з двох частин. Безпосередньо сама антена і також модуль, в якому знаходиться безпосередньо сама батарея, компенсатор нахилу і також, бачимо, є тут лазер, за допомогою якого можна точки знімати, до яких немає доступу. З'єднується за рахунок Type-C. Якщо немає, закінчився заряд, можна безпосередньо будь-який павербанк підключити, буде працювати. Натискаємо кнопочку і все. Бачимо, мигають індикатори Bluetooth і приймання супутників. Також є точка, за допомогою якої можна робити знімання, коли лазером цілимось, натискаємо або з контролера, як буде зручно. В комплекті безпосередньо сам приймач з двох частин, зарядка, дріт, перехідник на віху і кріплення на карман чи на поясок для ГІС вимірювань, коли точність вже не грає такої великої ролі. Також є можливість придбати або з контролером, або без контролера. Просто програмне забезпечення встановлюємо на свій телефон і за допомогою нього можемо проводити заміри. Програмне забезпечення, яке, з яким працює цей приймач, X-Survey. Всі необхідні модулі також в ньому включені. Включаємо. Так, бачимо зйомка, робота з КАД документами. Також тут об'єми, прорахунки площаді. Так що все необхідне для роботи є. Ну, також пропоную зараз переглянути, як він працює. Далі, щоб підсумувати основні характеристики Mini шість, це його безпосередня вага сто шістдесят три грами. Працює він до дев'яти годин на цій батареї. Також компенсатор нахилу в нього шістдесят градусів з похибкою до двох сантиметрів. Плата, мабуть, найвідоміша зараз, вона ставиться в усі, мабуть, приймачі китайські на тисячу чотириста вісім каналів. І захист ай пі шістдесят п'ять. От такі характеристики основні. Ми вийшли на вулицю для того, щоб показати, як працює KQ mini шість. Як бачите, точність його в плані двадцять міліметрів, по висоті тридцять п'ять. З двадцяти семи супутників бачить двадцять п'ять. Ну і відповідно заходимо, дивимось, як він використовує. Тобто джі пі ес, Галілео.
Байду. І така у нас точність. Щоб показати можливості цього приймача, тобто в нього є вбудований компенсатор нахилу і також лазер. Ми знімаємо точку, це куточок букви Д. Знімаємо без компенсатору, потім з компенсатором, щоб побачити, яка похибка при компенсаторі, і з лазером, щоб побачити, яка точність при лазерній зйомці. Тобто виставляємо по бульбашки. Так, бульбашка, бульбашка, бульбашка є. І знімаємо. Є точка. Це у нас П Т дванадцять. Ой, П Т одинадцять. Тепер П Т дванадцять ми з компенсатором. Зараз він активується. Так, махаємо, махаємо. О. Махаємо. Так, зеленим засвітилося, значить активований. Робимо нахил. Тобто у нас до шістдесяти градусів. Робимо двадцять п'ять нахил і робимо зйомку. І П Т тринадцять робимо ще більший нахил. Десь, давайте сорок, отак зробимо, сорок п'ять градусів. І знімаємо. Так. І тепер, щоб зробити лазером, треба зняти, тому що лазер у нас знаходиться знизу, як бачите. І тепер ми його вмикаємо. Так, махаємо. Так, фіксоване рішення є. Вмикаємо лазер. І наводимо е, на цю букву Д в куточок. Так, фіксоване рішення. І натискаємо зняти. Так, і тепер, так, це нам вже не потрібно. Тепер показуємо. Так, я назад почіплю, щоб не заважав. Так. І тепер переходимо в крапки. У нас виходить П Т одинадцять. Так, я зараз ці видалю, щоб вони нам не заважали. Ті, що ми попередні знімали, видалити. Так. Так, одинадцята це без компенсатора. Дві з компенсатором в двадцять п'ять, двадцять п'ять і сорок п'ять. І ця у нас виходить лазер. Тобто дивимось нуль дев'ять сорок три, нуль дев'ять сорок чотири, нуль дев'ять сорок два, нуль дев'ять сорок. Тобто до трьох Міліметрів у нас різниця. І тепер по X двадцять два шістдесят два, двадцять два шістдесят два з компенсатором, двадцять два шістдесят три один сантиметр і двадцять два п'ятдесят вісім чотири сантиметри з лазером. І сорок три три сантиметра по Y, X, Y. Тобто точність дуже добра. Коли неможливо точку зняти фізично, можемо це зробити лазером і відповідно отримати. Ну, в мене там ще рука тремтіла, то, можливо, точність трохи е- збилася. Тому бажано якось фіксувати руку, щоб було зручно і щоб не було тремтіння руки. Тому Mini шість дуже компактний. Зараз покажу його на руці, який він дуже легенький. Ось такий він розмір має. Тут для заряджання маємо Type-C. Може працювати від павербанка, якщо сів, тому можна постійно в роботі бути з ним. До дев'яти годин робота, тому на день вам повинно вистачити. Так що такий от приймач у нас є, компактний, з останніми технологіями класними. Є комплектація з контролером, є комплектація без контролера, просто програму встановлюєте і отримуєте ключ активації. Тому, якщо цікаво, можете до нас звертатися для того, щоб протестити, подивитися в реальних умовах, як він працює. Ну, як завжди, всім бажаю найкращого дня і побачимось.